І двірників, і айтішників, і навіть начальників жрепів шукали у Чернівецькому національному університеті. Там втретє відбувся ярмарок вакансій. За скільки грошей сучасний студент готовий працювати і яких працівників шукають роботодавці, дізнавався Павло Монахов.
Андрій навчається на двох факультетах – філософсько-теологічному та історії, політології і міжнародних відносин. Додатково опановує військову спеціальність, адже мріє працювати в СБУ. На третьому ярмарку вакансій четверокурсника.
Не зацікавило нічого, магнітик взяв, тому що я студент і на холодильнику зайвим не буде.
Хлопець розповідає, працював у мережі супермаркетів, був помічником депутата, а зараз шукає нову роботу. Жартує, є й інші варіанти працевлаштування.
Треба вже на четвертому курсі відкладати гроші на контейнер на Калинці.
На ярмарку цьогоріч зареєструвалося близько 40 підприємств і установ. Серед них багато представників сфери послуг, у тому числі закладів швидкого харчування. Організатори кажуть, часткова зайнятість серед студентів актуальна як ніколи.
Студенти переважно між парами хочуть підзаробити якусь копієчку, і вони переважно будуть там працювати на касі або вже яка в них є вільна вакансія.
А це Андрій, п'ятикурсник філософсько-теологічного факультету.
У сфері такої обслуговування, як ви кажете, в фастфудах, ну, мені таке не подобається просто.
Хлопець хотів би працювати за спеціальністю філософ, але бажану посаду викладача.
Напряму університет не може запропонувати, він мусить робити це через міністерство.
Не хочете казати «вільна каса», тоді вам пряма дорога в ІТ. Менеджер з персоналу однієї з компаній-розробників Юлія розповідає, їхні офіси працюють у Харкові, Маріуполі, Миколаєві, а з грудня і в Чернівцях. Тому для наших студентів відкрито 5 вакансій.
Досвід роботи як такий він не важливий, важливе бажання, важливі базові знання і прагнення людини розвиватися.
Шукає працівників і Чернівецька міська рада. Студентам вишу можуть запропонувати посади не лише у владницьких кабінетах, але й в комунальній сфері.
Вакансії на керівників комунальних підприємств у нас є на парк Жовтневий, на АДС 080 і на КЖРЕП 17.
Але до кандидатів, яких цікавить, скажімо, посада начальника жрепу, в ратуші висувають певні вимоги.
Тут має бути і юрист, тут може бути і економіст, і менеджер. Тобто тут широкий спектр і має бути обов'язково стаж, скажімо так, роботи на керівних посадах.
Втім, почати кар'єрний шлях можна і з мітлою в руках. Зараз посадовий оклад двірника складає 1355 гривень. Кадровик міської ради розповідає, таких фахівців нині обмаль. І чому – для неї загадка.
Чомусь у нас вже ми спостерігаємо такий довгий період часу, що люди чи вважають, що маленька заробітна плата, чи може це, скажімо так, ну трошечки низько для них працювати двірником.
Справа не в іміджі, а в зарплатні, кажуть студенти.
Якщо це фіксована ставка, ну це нехай буде 2000 гривень.
Мінімум 2000, 2500.
3,5-4.
Не менше 1,5 тисячі.
За столиком обласного центру зайнятості вчать правильно складати резюме і самим шукати роботу. Наразі для буковинців є близько тисячі пропозицій з працевлаштування у Чернівецькій та сусідній областях. І тут кажуть, вибрати є з чого.
Є і по 3 тисячі, і навіть у нас є вакансія менеджер-управитель, який має заробітну плату 8 тисяч гривень.
Тому організатори ярмарку впевнені, хто шукає, обов'язково знайде. Так, за минулий рік
Десь приблизно студентів із 800 350 знайшли своє місце під сонцем, так кажучи. Не можу гарантувати, що вони до сьогодні там працюють, але хотілося надіятися, що так.
Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.